Слухаючи Слово Боже, кожен із нас, я, ви, ми могли оцінити, що зробив для нас Христос, правда? У отношенні колись, коли було діло пов'язано із народом ізраїльським, коли вони виходили з Єгипта, то Мойсей сказав такі слова. І сказав Мойсей народу: «Помните сей день, в который вышли вы из Египта, из дома рабства, ибо рукою крепкою вывел вас Господь оттуда». Для народу ізраїльського Єгипет був тяжкий. Але Мойсей говорить, каже, помните тот день, коли Бог вивів вас із того Єгипта, із дома рабства. Я думаю, що кожен із нас сьогодні міг би подумати над собою, де ми були колись, не знаючи Бога, в гріхах, беззаконні, далеко. І хотіло бися, щоб вспомнити той день, коли ми були посвящені Духом Святим, коли ми відчули тот зов, коли ми були виведені з того дома рабства. Тобто, коли гріхи, які в нас були, Бог нас простив, омив, очистив, і ми стали білеє сніга через жертву Господа нашого Ісуса Христа. Я думаю, що був день прекрасний, то був день радості. Ми радувалися у тому, що ми спасені. Та як народ ізраїльський, він радувався. Але далі написано, був процес дороги життя, щоб увійти в обітовану землю. І якраз ми живемо з вами з моменту, коли нас Бог спас і помилував, а далі процес нашої житті, і він є в наших руках чи ні. Бог із свого боку все зробив чи ні? А далі діло за нами. І тому, як сьогодні було вже напомнуто із пророка Ісаїї, де ті стишки, які були там прочитані з 53 глави. Помню, колись один чоловік, читаючи ті стишки, він читав їх так, і я прочитаю. «Ибо Он изъязвлен был за грехи мои и мучен за беззаконие мои. Наказание мое было на нему, и ранами Его я исцелився». Алілуя!
Наказання мої гріхи, моє беззаконие, моя нечистота була вся там положена тоді, коли Він був чистий, непорочний на Голгофі, коли Він стояв як агнець закланий не за свої гріхи, не за свої беззаконня, за мої. І кожен із нас може сказати: за мої. Але як ми щасливі, що ранами Його я исцелен, ти исцелен, ти маєш право бути там, де колись Христос сказав, і я прочитаю вам у тій молитві, де Він говорить такі слова. «Отче, которых Ты дал мне, хочу, чтобы там, где я, и они были со мною, да видят славу мою, которую Ты дал мне, потому что возлюбил меня прежде основания мира. Отче, которых Ты дал мне». Отець дав своєму сину і нас в тому числі, слава Йому. І за далекі роки, може 2000 років, які пройшли вже, Христос видів нас, тому що Отець Його подарив Його нам, Йому, через жертву ту, яка була совершенна на Голгофі. І сьогодні ми з вами маємо свободний доступ в святоє святих, тому що коли Христос сказав: «Совершилося», завеса в храмі розорвалася, і ми з вами стали священниками і царями Нового Завета во Христі Ісусі. Слава Йому! Це є за що дякувати Богу, це є за що славити ім'я Його, це є за що ціну оприділити того, що Бог зробив для мене і для вас, посадив нас на небесах і дав нам право бути Його дітьми. І як Він каже: «Отче, тих, котрих Ти мені дав, я хочу, щоб були там зі мною». Чи можемо ми оцінити то, живя на цій землі? Тепер на собранні вроді ми цінимо. Ми зараз підемо після собрання додому. Перед нами, якщо Бог продлить життя, трудовий тиждень. І ти можеш ходити по землі тій і думати про себе, що я житель не тої землі, я житель не тої планети, я житель неба. І во мені жиє благодать Духа Святого, яка частиця і злилася від неба та любов, яку я ніколи не мав, а Бог мені дав. Але в процесі життя Можливо, щось потерялося, може, щось і змінилося в житті. Не Бог міняється. Як ми много раз чуємо за того блудного сина, який все потеряв, це помінялася батьківська любов до сина. Вона не тірялася, але син, узявши все, то, що казав, мені принадлежить. Хлопче, хіба то для тебе принадлежить? То було батько, батько старався, все зробив, але ти кажеш, що є твоя часть імення. І деколи ми з вами, взявши то благословення від Господа, живемо, тратимо його, не цінимо тим, що Бог дав для нас. Але Бог не міняється. Він любить заблудшого сина. І коли ми приходимо до нього з покаянням, Він міняє нашу одежу, Він дає перстень, але того все мало. Він робить для нас пир, такий, щоб ми радувалися, що навіть ті, які були рядом з ним, тот рідний брат, він не міг зрозуміти ту радость батька, тому що син прийшов. Дорогі друзі, такий наш Бог, люблячий і милуючий, слава Йому! Чи є за що славити Бога, чи є за що благодарити Його, чи є за що мати з Ним то є тісне общення на всякому місці. Тому що так Слово Боже каже, настане момент, як там написано в 25 главі, коли всі в ожиданні жениха задрімали і уснули. Але в полночь доздався крик: жених іде. Написано, всі встали і вийшли навстречу. Но одні з них сказали, наші світильники гаснуть. Що сталося? Нам треба поповнення масла. Но времени вже не є. І кажуть, продайте нам того масла, тому що світильники гаснуть, а жених приближається. Но, увы, роковий момент. Ми не можемо дати. Ідіть, покупайте. К сожалению, пішли, вернулися, не описує, як прийшли. Але прийшли, а двері закриті вже були. Вони говорять, отворяйте нам. Но вже з тої сторони зовсім не тот клич, прийдіть. Но каже, отойдіть, я не знаю вас. Дорогі друзі, предупреждення для мене, для вас, для кожного, продовження нашої житті, чи ми маємо общення з Ним, чи запасаємо свої внутрішності наші тот світильник, чи беремо нужні вещі для переселення, чи запасаємося тим єлеєм для того, щоб в той момент, коли, можливо, треба буде встати, поправити, залити масло, і то буде роковий момент.
Коли часть народа забереться, а часть залишиться. Не тому, що Бог так хоче, а тому, що Бог вивів Ізраїля з Єгипта. І Мойсей каже: помни той день. Но продовження 40 років написано, лише двоє вошли в обітовану землю, тому що в них був іной дух. Усі виділи положення, усі знали, казали, там сильні люди, там хороші города, там хороша земля, вона несе молоко і мед, для нас дуже прекрасна. Но там такі люди, яких ми не можемо побідити. Можливо, сьогодні передо мною, перед тобою стоїть стіна, і ти кажеш, що ти не можеш побідити. Але стояли двоє, які сказали, ми зможемо, ми завладіємо землею, тому що з нами Бог. Якщо в твоєму, моєму серцю Бог жиє, якщо ти маєш з ним общення, то знай, яка би дорога не була трудна, які би не були переживання, ти пройдеш ту дорогу, тому що Христос сказав, «Се я з вами до скончання века». Амінь. Слава Йому! І тому хай Бог благословить нас, оцінити то положення й добрий час, який ми маємо, і не тратити, не транжирувати время для своєї плоті, для своїх нужд. Написано так: имея одежду и пропитание, будем довольны, а желающие обогащаться впадають в различные искушения. Які іскушення? Такі, що время, яке дав Бог, ми определяємо на щось друге, і кажеться, що ми ще успіємо бути з Богом разом. Увы, ми не знаємо, що завтра може бути. Життя моє може закінчитись, я предстану перед живим Богом. І з чим я предстану? Хай Бог нас благословить, поможе, укріпить, переоцінити всі цінності, що самоцінно є. Як сьогодні було сказано, є, Бог з свого боку все зробив, а далі діло за нами. І тому ми будемо ближе приходити до того служіння, до якого ми розположили своє серце, де Христос сказав, що дуже я би хотів з вами їсти ту Пасху. Він казав учням своїм, тому що прежні Пасхи були іншакі, а то була така Пасха для них незрозуміла. Вони сиділи, у Луки написано, і взяв чашу, одну і другу розділяв, і вдруг бере чашу і каже, ето чаша новий завет в моїй крові, яка за вас проливається. Я думаю, що вони не розуміли. Узяв хліб, тот преломив і каже, тіло моє ломимоє за вас. Я думаю, для учнів то було незрозуміло є.
Але після смерті, по Воскресенню, після Дня П'ятидесятниці, вони все зрозуміли. І Петро встає, ісповнений Духом Святим, каже: ви розп'яли, ви то зробили, але ви по неведенню своєму то робили. А вони слухали і далі кажуть: мужі, браття, що нам робити? Їм було сказано: покайтесь, да креститься із вас кожен в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхов і получите дар Святого Духа. Ми з вами получили дар Святого Духа чи ні? Амінь. Ми получили, і тому давайте, як написано, в наших серцях, в устах будемо славити Бога, де апостол Павел говорить такі слова: «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, которую предан был, взял хлеб, возблагодарил, преломил и сказал: примите и едите, это есть тело мое, за вас ломимое, это творите мое воспоминание. Также и чашу после вечери, и сказал: эта чаша новый завет в моей крови. Это творите, когда только будете пить, мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Поэтому, кто будет есть хлеб этот и пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Перед нами хліб, де апостол Павел каже, Христос взяв хліб, преломив і сказав: «Это тіло моє, ломимоє за вас». Але ми з вами пройшли той путь, познавши Бога, і ми прийняли Його як лічного Спасителя. І сьогодні ми стаємо соучасниками в тілі Його, де написано, ми порой члени, а составляємо одно тіло в Ісусі Христі. А глава того тіла хто? Христос, який віддав своє життя за мене і за вас. І тому тут написано, хто буде їсти недостойно, виновен буде. Яке наше достояння? Нас Бог простив і умив. І далі каже так: святой да освящается еще, праведный да творит правду, нечистий да сквернится, і тот, хто не робить правду, хай не робить далі. Але ми з вами призвані робити правду. І ми освящені кров'ю Ісуса Христа. А якщо хтось щось відчуває, то в нас є молитва.
Є момент прийти до Ісуса, розказати Йому, а Він тот, який любить, прощає і милує. Якщо ми ісповідуємо, лишаємо то, що ми робили не так, як треба. І тому наш Бог люблящий і милуючий, але Він є і огонь поядаючий. І тому хай Бог благословить нас. Приглашаю всіх вас встати, схилитися перед вічним Богом, перед тим, який умер за нас і дав нам життя, і помолитися, і подякувати Йому, попросити благословення на кожного із нас і на цей хліб, щоб наші руки достойно протягувались. І заради того, що Він умер і кров Його омиває нас від усякого гріха. Слава Йому! Молимось і славимо ім'я Його. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Перед нами чаша. Знаєте, деколи є такі проблеми, яка чаша, яка форма. Я думаю, не у формі, не в чаші, а в тому, що там є. І коли Христос сказав, взяв чашу, то Він каже, «Ето чаша Новий Завет в моїй крові». Не в формі якоїсь чаші, але в крові, яка була пролита на Голгофі. І ми зробилися, нам Бог відкрив свободний вход в святоє святих і назвав нас своїми, слава Йому. І тому хай ця чаша буде життям для нашого духа, для нашої плоті жизнью. І, можливо, хтось навіть є болезні, де написано, що в ранах Його наше ісцілення. З вірою приймаємо. І Бог той, який був вчора і сьогодні, вовіки тот самий, Він ісціляє і подає помощь народу своєму. Як написано в Ізраїлі, послав слово своє, і вони ісцелилися, і получили свободу, но, к сожалению, пройшли море і хрестилися там, но трудність була в житті, і вони не устояли. Сьогодні Бог Духом Святим дарує сили пройти тут путь і бути вірним до кінця, якщо ми своє життя повністю вручили Йому і ходимо перед Ним. І тому схиляємося перед Ним, просимо благословіння на цю чашу. Богу слава повіки. Ми подякуємо Богу за те, що Бог поміг нам совершити це служіння, бути учасниками в трапезі Його.
Христос колись сказав учням: на землі вже не буду пити з вами. Але каже, я там вас предваряю, я чекаю вас. Продовження життя того, різні обставини були в учнів. Нелегка дорога була, але не пройшли більшість із них путь до кінця. Кромі одного, який возлюбив, написано, мзду неправедною. Знаєте, колись один цар покликав одного чоловіка, щоб проклясти народ Ізраїля, і вивів його на одну із вершин. І він каже, я дивлюсь на них, і каже, не видно нечестя в Ізраїлю, і як я можу його проклинати? Сьогодні, дивлячись на нас, через жертву Ісуса Христа, кров Його, Бог нас видить святими, слава Йому. Але в продовженні житті від нас много чого залежить, від мене, від вас, від кожного окремо. І тому хай Бог поможе кожному із нас, як тут написано, чаша благословения, которую благословляем, не есть ли приобщение крови Христовой? Хлеб, который преломляем, не есть ли приобщение тела Христова? Один хлеб, ибо многие, одно тело, ибо все причащаемся одного хлеба. І далі говориться за Ізраїль, які участвували, які робили то все, які були виведені. Но написано, проблема в дорогах ставалася. У нас сьогодні, якщо є трудності, переживання, у нас є до кого звертатися. Але важно є то, щоб ми начату жизнь <clears throat> твердо сохранили до кінця. І тому хай Бог благословить всіх нас. Я думаю, що з усіми тими подяками у нас є особисті подяки Богу, чи ні? Є, тут є записки за прожиті роки, іменинники, 2 роки, 20 років, 39 років. Хтось там кілько прожив, 50 і кілько? 8? 58 років. Подяка за прожитих 39, 8 років. Помолитися за спасіння внуків і дітей. Хто не молиться за своїх дітей, за своє родство? Якщо ми молимося за окружаючих, тим більше за близьких. І тому подякуємо Богу, що до сьогоднішнього дня мені і вам Бог поміг прожити, правда? Бімачка молилася, каже, може вже не буду ту участвувати на землі.
Ще Бог дав мені прийняти. Я не знаю, чи ще буде завтра. Я не знаю.
Але головне є, щоб у вічності бути учасниками.
Якщо кого я обидела, простіть мене.
Проведіть мене з миром.
Прощаємо і відпущаємо. Хай Бог благословить усіх нас, бо ми не знаємо, хто перший переступить порог тої житті. Да.
Він дав сили, щоб я прийняла тіло і кров, і він мені дав.
Слава Богу, що Бог поміг, сохранив.
Жизнь не буде, я не знаю, я в руки його. Моя жизнь в руки його.
Усі ми у Його руці. І написано, з Його руки ніхто не похитить, але ми можемо втечи від Нього. Своїми вчинками, неправильним поступком можемо вийти, тому що написано, коли Бог усе з Адамом зустрічався в раю, вони говорили в прохладі дня. Но колись прийшов момент, Бог прийшов, Адама не стало. Хіба Бог помінявся? І він каже: "Адаме, де ти є? Що нас двох розлучило, що ми не можемо бути в спілкуванні?" Непослушання. Але Адам не казав, що то він не послухав. Каже жона, жона каже змій. Отак ми деколи здрулюємо друг на друга, а Бог дає нам время благоприятне і день спасіння. Слава Йому. І тому є за що дякувати Богу. Попросимо благословіння надальше на наше життя, на тих, хто не зміг прийти, хто на одрах болезні, в лікарнях, вдома є, щоб Бог явив свою милість до кожної душі. І якщо треба тот путь пройти, хай Бог дасть сили, хай Бог поможе кожному, але від нас залежить, щоб прийти до Нього, посвятитись Йому і жити з Ним. Богу нашому слава повіки. Амінь. Благословенно ім'я Твоє, Господи. Я вмісті з народом Твоїм теж дякую Тобі, що Ти сохранив і моє життя доселі, що я ще можу бути серед Твого народа, що можу бути учасником тій трапезі. І кожного із нас Ти ще сохранив, слава Тобі. Слава Тобі, Дух Святий, за те, що Ти зберігаєш, храниш. Деколи ми навіть не такі, як треба, але Ти любов'ю своєю протягаєш руку свою до нас, тому що Ти любиш і милуєш, і не хочеш смерті нічиї. Господи, в продовженні Твоєї житті, наскільки Ти оприділив на землі, поможи нам бути світом і соллю, тому що мир сьогодні розлагається, Господи, а Ти хочеш, щоб церква Твоя була очищена, омита, свята і непорочна, тому що Ти її омиваєш, очищаєш. Слава Тобі! Ти нас причислив до Тої церкви, і де би ми не були, поможи бути світом і соллю, Господь, возвіщати істину Твою правду життям своїм, ділом і словом, Господь.
Ти бачив ті записки з подяками, і ми всі дякуємо Тобі за прожите життя наше, за дні, які ушли, Господь, а перед нами ще життя. Ми не знаємо, що нас стрітить на землі, але ми знаємо, що з Твоєї руки ніхто не похитить нас. Слава Тобі! Благослови стареньких братів, сестер, укріпи їх силою Духа Святого. Благослови і ті, хто не зміг прийти по болезні, хто в лікарнях, Господи, хто вдома. Укріпи їх серця Духом Святим, поддержи благодаттю. Ти є врач і цілитель, слава Тобі. Господи, не можемо мовчати за наш край, країну нашу. Просимо Тебе, яви свою милість, останови ту безумну війну, Господь, де проливається невинна кров. Ми просимо Тебе за нашого президента, за правління наше там, Верховну Раду, поміняй їхнє мишлення, дай їм Твій страх, Господи, щоб вони не про себе думали, а про людей, і щоб свою жизнь вони посвятили для Тебе. Тоді буде страна благословенна. Господи, прости нас, чому ми не такові, а нашому народу поможи схилитись перед Тобою, признати Тебе, Царя царей і Господа господствуючого, того, який керує всім. Ти знаєш все. Также благослови народ свій Ізраїль, да познають Тебе як лічного Спасителя, Твоя охрана, защита над ними. Будь з нами, Господи, в дорогах наших, де ми би не були. Дай нам мудрості тот послідний час, цінити тим часом, який даєш, разом сходитись на служіння, в молитві, цінити тим часом, Господи, служення наших. Пробуди нас Духом Святим і дай нам жажду і стремлення лічно кожному із нас мені, дай употребляти усилія, щоб восхищати Царство Твоє, ібо Царство Твоє внутрі нас. Хай Твоя благодать буде у наших серцях, а Тобі слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш насущний подавай нам на кожний день, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас во іскушення, но ізбав нас од лукавого, ібо Твоє єсть царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і общення Святого Духа да пребуде з нами вічно. Амінь.